Добрий день! Сьогодні ми з вами готуємося до контрольної роботи номер 2 з теми «Зміна агрегатного стану речовини, теплові двигуни». Тож давайте будемо починати. Відкриваємо зошити, пишемо число, класна робота, тема «Підготовка до контрольної роботи». Перше запитання. Температура тіла під час його плавлення підвищується, знижується, не змінюється. Давайте пригадаємо, що в процесі плавлення будь-яка речовина досягає температури плавлення. І саме під час того, як речовина переходить з твердого стану в рідкий, температура залишається незмінною. Наступне питання. Відомо, що при плавленні температура тіла не змінюється, при цьому внутрішня енергія тіла. Давайте пригадаємо, внутрішня енергія тіла складається з кінетичної енергії руху частинок та потенціальної енергії їх взаємодії. Отже, коли у нас відбувається процес плавлення, ми з вами говоримо, що для цього потрібно речовину нагріти, так? А коли ми нагріваємо речовину до температури плавлення, швидкість молекул буде збільшуватися. А отже, і внутрішня енергія також збільшується, так як змінилася кінетична енергія руху частинок. Наступне питання. Чи можна шматочок срібла розплавити в алюмінієвій ложці? Температура плавлення алюмінію 660 градусів Цельсію, срібла 962. Отже, ми бачимо з умови, що спочатку розплавиться алюміній, лише потім срібло. Отже, відповідь не можна. Ідемо далі. Як називається пароутворення з вільної поверхні рідини? Згадуємо, коли ми з вами спостерігаємо, наприклад, на чашку чаю, з якої у нас випаровується, так, рідина з поверхні. Отже, процес випаровування, точніше пароутворення з вільної поверхні рідини називається випаровуванням. Наступне запитання. Пароутворення з усього об'єму всередині бульбашок пари відбувається в процесі чого? В процесі кипіння. Наступна задача. Яка енергія палива використовується при його згорянні? Кінетична, потенційна чи внутрішня? В процесі згоряння відбувається зміна внутрішньої енергії, в даному випадку речовини, яка буде горіти. Установіть відповідність. Тож давайте пригадаємо, які процеси ми з вами вивчили і що у нас тут буде на малюночку. Перше, вода в калюжі перетворилася на лід. Ми з вами розуміємо, що це у нас відбувається процес кристалізації. Пригадаємо формулу для розрахунку плавлення та кристалізації. Це в нас Q дорівнює лямбда помножити на M, де лямбда – це питома теплота плавлення або кристалізації. Наступне. Господар запалив дрова в каміні. Процес горіння. Отже, формула для розрахунку горіння у нас Q дорівнює Q маленьке помножити на M.
Над річкою утворився туман. Ми з вами сьогодні пригадували, це процес випаровування з вільної поверхні рідини. Отже, Q дорівнює R помножити на M, де R – це питома теплота пароутворення. Задача. Яка кількість теплоти виділяється внаслідок конденсації 2 кг водяної пари при температурі 100 градусів Цельсія? Отже, перше перед нами що? Який процес? Конденсація. Отже, тема випаровування та конденсація. Запишемо: маса дорівнює 2 кг. Якщо ми говоримо про випаровування та конденсацію, отже, ми можемо знайти в підручнику, в таблиці на сторіночці 230 питому теплоту конденсації, випаровування або конденсації. Це у нас буква R маленька. Вона дорівнює для води 2,3 мегаджоуль поділено на кілограм. Підкреслюємо. Нам потрібно знайти, яка кількість теплоти виділяється. Кількість теплоти – це у нас Q. Треба щось перевести. І ми з вами бачимо, що у нас мегаджоуль на кілограм. Мегаджоулі ми повинні перевести в джоулі. Отже, запишемо 2,3 на 10 в шостій мега – це 10 в шостій мільйон. Джоуль на кілограм. Закриваємо колоночку С, розв'язання. Розв'язання. Отже, процес випаровування або конденсації Q дорівнює R помножити на M. Підставляємо числа. Q дорівнює R у нас є 2,3 на 10 в шостій помножити, маса також є на 2. Множимо 2,3 на 2, у нас буде 4,6 на 10 в шостій. В дужках Q у нас в чому вимірюється? В джоулях. Ми можемо записати в мегаджоулях, так? 10 в шостій. Це у нас мега. Тобто у нас буде 4,6 мегаджоуль. Відповідь. Q дорівнює 4,6 мегаджоуль. Наступна задача. Яку кількість срібла можна розплавити, якщо йому надати 435 кілоджоуль тепла? Початкова температура срібла 962 градуси Цельсія. Отже, який процес у нас тут відбувається?
Плавлення. Тож, давайте дивитися. Нам відомо кількість теплоти. Q дорівнює 435 кілоджоуль. Процес плавлення, отже, в підручнику я можу знайти питому теплоту плавлення. Лямбда дорівнює. Для срібла лямбда дорівнює, знайшли в підручнику 87 кілоджоуль на кілограм. Нас просять знайти, яку кількість срібла, тобто скільки нам потрібно срібла. Маса невідома. Система СІ. Ми бачимо, що нам потрібно перевести кілоджоулі у джоулі. Пригадуємо, що кіло – це у нас 10 в третій або 1000. Так само лямбда 87 кілоджоуль. Отже, 87 на 10 в третій джоуль на кілограм. Підкреслюємо розв'язання. Запишемо формулу для розрахунку кількості теплоти під час плавлення. Q дорівнює лямбда помножити на M. Звідси нам потрібно знайти масу. M дорівнює. Щоб знайти масу, нам потрібно Q поділити на лямбду. Підставляємо числа. Q дорівнює 435 на 10 в третій ділимо на 87 на 10 в третій. 10 треті, 10 треті ми можемо скоротити. 435 поділити на 87 буде 5. Побачила свою помилку, ми шукаємо ж масу. Чомусь написала Q. Масу. Маса в чому вимірюється? В кілограмах. Відповідь. Маса дорівнює 5 кілограм. Наступна задача. Яку кількість теплоти потрібно затратити, щоб 3 кг міді за температурою 30 градусів Цельсію нагріти до температури плавлення та розплавити? Отже, нам відомо, що які процеси відбуваються: нагрівання, потім плавлення. Отже, нам відомо, скільки було міді – 3 кг. Відома початкова температура міді Т1 30 градусів Цельсія. Також нам відомо, що її нагріли до температури плавлення. Отже, в підручнику ми можемо знайти температуру плавлення міді. Вона становить 1087 градусів Цельсія.
Також у нас відбувається два процеси – нагрівання та плавлення. Отже, ми можемо знайти в підручнику питому теплоємність речовини, а саме міді. Це у нас 400 джоуль поділено на кілограм градус Цельсія. І також нам відомо плавлення, тобто питому теплоту плавлення. Лямбда міді у нас буде 213. Згадуємо кілоджоуль на кілограм. Давайте одразу розпишемо кілоджоулі. Ми же з вами знаємо, що їх потрібно переводити. Отже, що нам потрібно знайти? Нам потрібно знайти, скільки всього було затрачено енергії. Отже, система Сі, ми все перевели, нам нічого не потрібно додатково переводити. Розв'язання. Розв'язання. Щоб знайти загальну кількість теплоти, яка була затрачена для нагрівання та плавлення, нам потрібно знайти, яку кількість теплоти ми затратили для нагрівання, і додати ту кількість теплоти, яку ми витратили на плавлення. Отже, шукаємо Q нагрівання дорівнює C помножити на M. Дельта Т ми розписуємо як Т2 віднімаємо Т1. І шукаємо Q плавлення. Плавлення дорівнює. Відома нам вже формула, ми з вами сьогодні її повторювали. Q дорівнює лямбда помножити на M. Лямбда помножити на M. Отже, підставляємо загальну формулу. Q дорівнює замість Q нагрівання. Давайте, до речі, підпишемо для того, щоб ми точно пам'ятали, які формули для якого процесу. Це у нас нагрівання. Нагрівання міді. Міді. А це у нас плавлення. Плавлення міді. Отже, підставляємо всі ці формули в результуючу, і ми будемо мати СМ Т2 мінус Т1 додати лямбда М. Лямбда М. Підставляємо числа. 400 помножити на 3 в дужках 1087 відняти 30, додати 213 тисяч помножити на 3 дорівнює. Якщо ви візьмете і порахуєте всі ці значення, ви отримуєте наступний результат. 1 мільйон 907 тисяч 400.
В дужках джоулі. Можемо записати в кратних одиницях вимірювання, наприклад, в мега. Для цього нам потрібно забрати 6 знаків. Переносимо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось тут опиниться кома. Отже, у нас буде 1,9 мегаджоуль. У мене вже не вміщається, ви записали відповідь. Q дорівнює 1,9 мегаджоуль. І остання задача. Автомобіль, рухаючись із середньою швидкістю 144 км на годину, витратив 8 кг дизельного палива на 100 км шляху. Визначте середню потужність і середню силу тяги автомобіля на всьому шляху, якщо ККД його двигуна 30%. Запишемо. Отже, нам відома швидкість руху автомобіля 144 км на годину. Нам відомо, що він витратив 8 кг дизельного палива. Скільки він проїхав? 100 км шляху. І відомо, що ККД склало 30%. Я вам пропонувала одразу ККД переводити в десятковий дріб. Відсоток від 100. Отже, ділимо на 100. Також нам відомо, що двигун, дизельне паливо в двигуні, що у нас відбувається з ним, який процес? Процес горіння. Отже, можемо записати, що Q дорівнює для дизельного палива 42 мегаджоулі, тобто 42 на 10 в шостій. Одразу можемо написати джоуль на кілограм. Потрібно знайти потужність. Згадуємо фізика 7 клас, П, потужність. І треба знайти силу тяги автомобіля. F невідомо. Система Сі. Ми бачимо, що кілометри на годину нам потрібно перевести в метри на секунду. Щоб перевести кілометри на годину в метри на секунду, 144 потрібно помножити на 1000 і поділити на 3600. Ми отримаємо 40 метрів на секунду. Також нам потрібно 100 кілометрів перевести в метри, помножити на 1000. А якщо ми запишемо одразу степінь, то це буде 10 в п'ятій, бо 10 в третій і тут ще 2 нулі, буде 10 в п'ятій метра. Розв'язання.
Запишемо формулу для ККД. Я вам сказала, як тільки у вас зустрічається задача з ККД, ви завжди розпочинаєте саме з цієї формули. Пригадуємо, А корисне поділити на Q повне. Не потрібно домножати на 100%, бо ми вже перевели ККД в дано, тому нам це полегшує розв'язання подальше. Отже, шукаємо корисну роботу. Якщо ми згадуємо кінець фізики 7 класу, щоб знайти роботу через потужність, нам потрібно потужність помножити на час. Згадуємо, що таке потужність? Швидкість виконання роботи. Тобто, скільки роботи ми виконали за певну одиницю часу. Чудово! Але час у нас невідомий. А якщо ми уважно подивимося на дано і пригадаємо знову 7 клас фізика, наш улюблений трикутничок, то ми можемо згадати і записати, щоб знайти час, ось цей невідомий. Нам потрібно всього-навсього L поділити на V. Отже, я запишу А корисне дорівнює P ми залишаємо, помножити. Замість T я пишу L поділити на V. Чудово! Це ми знайшли корисну роботу. А Q повне у нас що відбувається? Що відбувається для того, щоб наш автомобіль рухався? В двигуні згоряє паливо. Отже, Q дорівнює Q помножити на M. Це у нас питома теплота згоряння помножити на масу. Підставляємо все формулу для ККД. Будемо мати P помножити на L, V я одразу опускаю знаменник, і помножити Q повне, Q помножити на M. Але ж звідси нам потрібно знайти не ККД, а потрібно знайти потужність. Отже, потужність цієї формули ми будемо знаходити. Це у нас ККД помножити на V, помножити на Q, помножити на M, і це все поділити на L. Все. Підставляємо числа. P дорівнює 0,3 помножити на 40, помножити на 42 на 10 в шостій і помножити на 8. І це все поділити на 10 в п'ятій. 10 в шостій, 10 в п'ятій я можу прибрати. Тут залишається одиничка. Я можу куди цю одиничку? Ось сюди, тут у нас буде вже не 0,3, а 3. Тобто нам потрібно 3 помножити на 40, помножити на 42 і помножити на 8. Порахувавши, ми отримаємо, це у нас буде 440 320.
Потужність у нас має які одиниці вимірювання? Вати. Але це ще не все. Нам потрібно ще що знайти? Силу тяги двигуна. Знову пригадуємо фізику кінець 7 класу. Щоб знайти потужність, нам потрібно силу тяги двигуна помножити на швидкість. А звідси ми легко можемо знайти F. Потужність ми знайшли, швидкість нам відома. Отже, P поділити на V. Підставляємо числа, F дорівнює 40 320 поділити на 40. І це в нас буде 1008. Пригадуємо, сила вимірюється в ньютонах. Задача не складна, але тут треба пригадати матеріал попереднього класу. Отже, на наступному уроці ми з вами будемо виконувати контрольну роботу. Тому, будь ласка, уважно ви це відео перегляньте ще раз. Всі задачі мають бути в зошиті розібрані, щоб ви точно підготувалися до виконання контрольної роботи. До побачення!